От результат. Бачите, ми обробляли десь більше тижня назад. Як от невідомий плод, який вже закінчує цвітіння. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас четверте квітня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні у нас піде така одна, ну всі обробки основні, ну це дуже-дуже важлива обробка по кісточкових, яка дуже зберігає ваш врожай. Дуже сильно. Що ми будемо робити, потім покажемо. Сігнум дванадцять грам вже у нас відважено на десять літрів. Ось такий наш оприскувач. Нормально працює, нам вистачає при наших об'ємах. Сігнум, по, ну, потім я покажу, підемо. Біская. Біская – це препарат, дуже чудовий препарат, є каліпсо ще від Оленки Волохатої. Кажуть, треба ставити там відра, все остальне. Якщо ви не хочете ставити, один раз обробили, Оленка вам не страшна. І обов'язково Silvet Gold. Silvet Gold – це не прилипач, це ад'ювант, який дуже, ну, мікрокрапля навіть якщо попадає, вона не висить як крапля на рослині, чи на рослині, чи на корі, чи на квітки, вона розпливається і покриває навіть туманець, коли попадає, просто туманець попадає з розприскувача, повністю все стає мокре, воно не, не крапками, а ну, як жирне, як таким покривається. Ну, ад'ювант, дуже чудовий ад'ювант, він того коштує, скільки він не коштував. Ну, це у нас препарат шприц для набирання біская. Біская у нас іде п'ять мілілітрів на десять літрів. І захист, звісно, захист. Звісно, не забуваємо про захист, про рукавички, про маску, яку ми придбали. Є огляд, що ми, як ми придбали це все. Це все є на каналі. І ось така коробочка, це хто знає, хто спостерігає, це де ми змішуємо препарати. Наливаємо не в бутилочки, не палочки, нічого. Налили, висипали, потермосили. Ось так. Не буду я це все показувати. Ось так потермосили, вилили і все працює. Ну і, звісно, штанга. Штанга, яка дуже чудова штанга. Ось цей препарат, так сказати, апарат, яким я користуюся. Довжиною у мене три метри. В складеному вона метр вісімдесят, видовженому три метри. Форсунка, яка регулює розпил, дуже чудово. Від туману до такої просто струї можна регулювати. Робить туман, оприскує і високо. От рахуйте, ви можете два з половиною метра плюс метр вісімдесят там у вас ще й на видовженої руки, то дуже високо обробити. І краще тримати не за ручку, Ось цю, а за оце вже. Тому що якщо за ручку, то може отут відламатися. Дуже зручна, але бачимо ось тут, ну, із-за довжини десь не проходиш по габаритах. І ми її були підігнули. Ну, якщо, якщо вона навіть і зламається чи щось не станеться, я буду купувати тільки таку. Тільки таку, більше ніяку. Ось такий у нас набір. Йдемо працювати, зараз покажемо, куди ми йдемо. Абрикоси в нас одні вже закінчують, ми вже їх на початку цвітіння обробляли сігнумом, то це друга контрольна обробка, тому що ну, є моменти, вітер, дощ опадають. Для того, щоб інші, ось шалах, ананасний, як кажуть, дивіться, як гарно квітне. Якраз він тільки но квітне. Все це піде у нас на обробку. Тільки по квітки. Тому що через квітку заражаються саме ось цими хворобами, які називають потім мороз. От вимерзла абрикоса. Не мороз, а моніліоз. І тільки через квітку. Це в нас теж звичайний абрикосовий, він вже відцвів. Це буде в нього вже друга обробка. Ми обробляємо. Персики ще в нас закриті на абрикосі. Персики, які вже ось так гарно квітнуть. Квітнуть. Це у нас Супер Квін. Ось так гарно. Абрикоси вже, де будемо отримувати сигналки, це вже друга обробка буде. Обробимо вже так. Це кінець цвітіння, вже деякі пелюстки почали відпадати. Вон бачимо і результат. От результат. Бачите, ми обробляли десь більше тижня назад. Як же ж його сфокусувати? Ось. Не треба чекати. Оте, що я кажу, що не треба чекати, коли та Оленка волохата, коли вона з'явиться. Ми обробляли тиждень назад, вона прилетіла, вона навіть не встигла його з'їсти, а вже лежить прямо в квітки. чотириста вісімдесят шістий теж піде у нас. Ну і підуть наш ось такий красень. Дивіться, як квітне. Це наш, наша підщепа майбутня. Як гарно квітне. Це маньчжурський персик. Ось так він гарно квітне. А ось бачимо, від нього впав сіянець, він, видно, переопилився. Тут поруч росте. І він переопилився і вже геть інші квітки. Ну, ми його лишили, побачимо, що з нього буде. А на цьому не, На нашій підщепі вона мені не сподобалась, я її перещіпляв, а тепер, бачите, дуже добре, що лишив. У нас тут купа слив і різних персиків щеплень. Так що так, все це в нас попадає під обробку. Будемо обробляти все, що квітне. От, закінчує цвітіння. Лихни сигналки ми ось отримаємо. Це теж у нас тут більше такий виріс мигдаль з прикореневої і більше десяти різних сортів. І ось закінчує цвітіння наш плуот, невідомий плуот, який вже закінчує цвітіння, червоном'якітний, темні плоди. Теж він попаде під обробіток. Все, тримаємось, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Йдемо обробляти, працювати. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Все буде добре.